Розповідайте, Галина, як робити зрази
Так, розповідаю.
з бульбою і з картоплею. І з бульбою, і з капустою.
Розповідаю. Відварила картоплю, файно її вимнула. Файно, бачите? Отако, вона така, як посолила, охолола, має бути повністю холодна.
Охолола вона.
Тоді вибиваю два яйка. Одне буде замало, вже сі мушу розкошелити нині на яйця, знаєте. Бо вчора Сергій просив, звари ми яйця, я кажу, які яйця? Ти що, ти ж трошки. Тако, дала два яйця, дала отако крохмалю, отако ще трошки, півтора ложечки. Так, дала крохмалю. Все, то нам вже не потрібно, ми відложимо. І тоді я починаю замішувати тісто. Тісто таке, мої люблять, щоб було менше муки.
А що то тісто називається?
Та я знаю, тісто бульбу колотити, ну а як на то скажеш? Та тісто, кажуть так всі.
Готуємо бульбу до зразів.
Та, о, видиш?
Ми любимо поменше муки, ми любимо, щоб таке було живіше.
Та, щоб таке було, знаєте, щоб і жарити з трудом пожарити. Ну, але вже люблять вони так, я так мушу, знаєте, трошки сі під них підлаштовувати. Бо ще не з'їдять мені, а я сі вгніваю. І отако муки даю, муки на око. Багато теж муки не треба давати, бо буде нефайно тоді. І все, і тако вимішуємо. Зараз вимішали, тут уже скоро все робиться. Трошки тацю маленьку.
Дуже скоро, якщо маєте все готове вже. Капуста підтушена, бульбочка зварена.
Так. А ти покушай, чи капуста нормальна. А ти щось
Бо мені так болять руки. Я так сьогодні займалась, Галя, що я єлі тримаю телефон в руках.
так все сильно займає.
То ще мені поміняв програму, він тоді наді мною знущався.
Нічого собі. Ну, та Сергійко, він тут вміє, ти знаєш, то є тренер від Бога, то він.
Ну, ти не пішла, то він наді мною.
Ну, Свята, я тобі хочу сказати, хто на когось вчив. Хтось вчив в спортзали ходити, хтось вчив.
А одна пані так гарно написала, мені аж сподобалось. Вона каже, я то думаю, що я скинула 2 кілограми, а то через вас, бо ви займалися.
Ну,
Справді, каже, діє. Ну, так, якщо собі внушити і повірити в це, то діє.
то тоді, то ясно, то все тоді діє. Тоді людина їсть і не поправляється.
Угу.
Тоді все отако саме краще.
А я часу не гаю, бо дуже голодна, доїдаю, ну, вчорашнє.
А чого не береш капусту з тим?
Ну, там, думаю, то доїм, капусту з'їм.
Ну, тобі чи то, чи то не з'їла, тобі так то доїла.
Одна пані написала,
Що?
що Світлана вимахується, їсть як порося, ходить, гуляє, п'є і вимахується.
Та? Та пані, певне, тебе супроводжає, коли ти так, знаєш, сидить біля тебе.
Ну,
Коли Світлана ніколи не їсть, як свиня, ніколи. Нас вчила тому. Але Галю, знаєте, ведмедя танцювати навчать, а Галю трудно.
О.
От, і вже, бачите, практично готове у вас.
Таке я не забиваю, така ж.
А якщо будете довго мнути, то прийдеться ще підсипати. Отако взялося кучки, вже отако від рук відлипає, все, можна сказати, готове. Та, Галино? І зараз будете формувати зразу.
От.
Та?
Так? То що це перепитуєш?
Ну, виключати, чи то ти зразу будеш робити? Виключаю, ти поки сковорідку поставиш, так?
Да, так.
Так, ну ось, Галина цю бульбу ковбаску порізала на шматочки, практично на рівні, щоб були всі гарні і рівні. Ну, давайте тут заліпи, покажеш нову. Ось так, бачите, вона кладе всередину начинку і ось так заліплює. Сковородка вже в нас розігрівається з олією. Але ви можете їх і запікати, хто хоче. Я думаю, що мені Галя зробить на сухій сковорідці. Добре?
Галя, ти наліпитися роби, що хочеш.
Ага.
Ти вже комбінуєш на сухій сковорідці, на тій.
Ну, добре, Галя мені. Ну, то я не хочу жир.
Ой, Боже.
І відправляю смажити.
От тут ви вже, бачите, я таких наробила собі.
Ну, ти тепер спочатку візьми заліпи, щоб люди бачили.
Добре. А от тако беру. Беру тако, розкатала в руці. Мука, що була, рука в муці. Зробила собі ось таку гулечку, дирочку, як я говорю. Взяла капусточки,
А ви можете давати, хочете гриби, хочете яйце, хочете м'ясо, зелень, що бажаєте, всередину і все.
зелень звідси, м'ясо. Отако, бачите, зробила і отако завернула.
І все, далі ви вже бачите. Якщо Галя зараз насмажить і покаже вам, які будуть смачненькі, гарненькі.
А що поки закушити?
Та й будемо пробувати, так. А що ти сметану не чекаєш?
Ну, без сметани.
Угу.
Але я можу такий мастер-шефом шукати.
Галинка. То все, йдеш на мастер-шеф. Заповни заявку.
Ну, 3 рази заповняла.
Не беруть?
Ну, напевне, коли там пише, де ми освіта, я пишу немає, напевно, думаю, якась дура і що. Та, але що, я їм правду пишу, вони мені не вірять. Вони ще мені не візьмуть. Але я тоді не піду. Я піду до Сенечки, вона там посидить. Він теж їсти готує.
М?
Русланчику.
Будеш Русланом готувати. Він буде готувати, ти будеш йому допомагати.
М? Ну, а я підсобником.
Ну.
Я підсобником файно справляюся, мені то файно робота.
Ну. Руслан, так що Галя каже, що може допомагати там, моркву чистити, бульбу, цибулю, вона то все вміє натерти.
Легко.
Любу роботу.
Любу, я роблю любу роботу.
А потім разом з Русланом будеш харити.
Ну, треба.
Якось так виходить. Так?
Ну, так. Ні, я би там подивилася, хто самий худіший з телевізійної тої компанії всої. Хто худіший, я би теж годувала, розумієш?
Ага.
Вони би не хотіли, казали, дієта, я сказала, яка дієта, доця, так давай їсти, ти не
Відгодовувала. Бо вітер тебе понесе.
Ну, то що ти? Там вони йдуть на роботу в 5 ранку.